Це він?
Так, це він.
І це він.
І це він.
А це біле, це такий, як морква. І той, і то він?
Так, так, це фіолетовий, а це помаранчевий.
А це не картопля, це він.
Ні, це він.
Цікаво.
Я Алла, і я вирощую батат.
Якщо чесно, я був впевнений, що батат росте десь в Латинській Америці, що в нас його нема. А він от у нас росте батат?
Так, в Україні чудово вирощується батат, і він набагато кращої врожайності, ніж картопля. Я вирощувала, що під кущем було там і 4, і 5 кілограми батату.
Це все ваш український батат, да?
Так, це український батат. Деякі сорти, вони були спочатку вирощені там в різних країнах, можливо, але ми купили або обмінялися з бататоводами інших країн і виростили тут у себе в Україні. Український чорнозем, він дуже плодорідний і батат класно вирощується. Я вважаю, що це українська культура. Це найпростіший сорт, він батат із білою м'якоттю.
Картопля.
Так, дуже схоже, шкірка рожева, м'якоть біла. Це сорт Каліфорнія у вас в руках. Він такий, він дуже врожайний. В мене був один корнеплод, він заважив у 2020 році, я виростила 4 кілограми 440 грамів був. Ось такий він був, і він у мене навіть в ящик не помістився. <laughs> Цей сорт дуже врожайний, але він такий специфічний, в ньому багато соку, молочка, і він менш солодкий, ніж, наприклад, яскраво помаранчевий батат.
Угу.
Давайте розріжемо, просто покажу в розрізі.
Давайте.
Ну, ось виділяється сок в нього.
Ух ти.
Після викопки він менш солодкий. Після того, як він полежить місяць-два, він набирає цукру і стає більш солодким. Це яскраво помаранчевий, він більш сочний в порівнянні з цим та більш солодкий.
Угу.
Оцей сорт, до речі, миші майже не їдять. Якщо <laughs> на полі росте оцей сорт, він менш солодкий, і яскраво помаранчеві сорти, білі сорти, ну, ось цей сорт, то миші в основному з'їдають це білі, і ну, вони розуміють, що ці сорти більш смачніші.
Угу. Угу.
Можна, ну, повністю замінити картоплю бататом. Ну, ми, наприклад, це зробили, ми повністю замінили. У нас супи, борщі я всі роблю з бататом. В борщ я, наприклад, кладу обов'язково фіолетовий батат.
Угу. Борщ з бататом. Це цікаво так звучить.
У нас білий, так, білий, помаранчевий, фіолетовий в борщу в мене.
Чим батат Кращий за картоплю.
Він смачніше картоплю, в нього багато різних смаків. Батат корисніший за картоплю, тому що його рекомендують взагалі для діабетиків. В ньому низький глікемічний індекс і при вживанні батату не викликає високого росту цукру в крові. Різниця є.
Тобто він солодший, а цукор підіймається менше.
Так, бо це, ну, такий суперфуд, який, ну, не викликає різкого скачку цукру.
Угу. Вирощується він так само, як картопля, да, по факту?
Ні.
Ні.
Ні. Вирощується за допомогою розсади він. Тобто ми беремо корнеплод, кладуємо на пророщування в землю, не повністю його занурюємо в землю в ящик, і він дає росточки.
Угу.
І ці росточки зрізаються, і потім висаджуються в землю, в гребінь. Бажано, звісно, щоб був це крапельний полив і під плівку, ну, замульчувати гребінь.
Угу.
Саджаємо травень-червень, копаємо вересень-жовтень.
І росте він як картопля, да? Тобто от кущ, і під ним от купа цих корнеплодів. Чи він один, оцей 4,5 кілограма, один великий?
Оцей 4,5 він був один. Але він може бути 2, може бути 3. У мене було, по-моєму, максимально 14 корнеплодів, але вони невеличкі, ну, бувають великі, бувають невеликі.
Угу. Оце, це великий чи невеликий?
Це середній. Це батат із жовтою м'якоттю, але я його нещодавно викопала, він буде зараз не жовтий, він буде кремовий, бо він потім набирає через
Угу.
місяць-два, він набере і солоду, і набере кольору, він буде яскравіший. Ну, кожен.
А от ви кажете, він набирає. Картопля за місяць-два, якщо вона от просто стоїть, то вона починає там це, глазки з'являтися, проростати, вона стає такою. Це, от ви вже вдвічі сказали, а ще 2 місяці, і воно стане краще.
Після того, як викопують батат, я його мию, і він повинен пройти процедуру лікування. Це піддати батат високої вологості 70-90% і високій температурі.
Угу.
Це можна там 2-5 днів зробити. Після цього в нього загоюються ранки, там, коли травмується він при викопці, там шкірка грубішає, і він буде краще зберігатися. Його можна буде після цього зберігати на протязі 2 років взагалі. Після цього він смачніше і він стає яскравішим.
Пюрешечку можна зробити з нього?
Так, із будь-якого батату можна зробити пюрешечку. Ми дуже любимо пюрешечку із чесночком. <laughs> Робимо, підсмажуємо чесночок з розмарином і робимо пюрешечку, додаємо.
Угу.
Робили фіолетову, помаранчеву, ну, з будь-якого можна зробити. Але, ну, для тих людей, які вперше пробують батат, я б порекомендувала би не пюрешечку, або фуд-фрі, як ви кажете, да, спробувати.
Угу. Угу.
Або деруни. Ну, українська страва деруни, ну, майже там 100% сподобаються людям.
Деруни з бататом. Борщ з бататом, деруни з бататом. Прям, от у мене такі галочки. Це треба спробувати, скуштувати.
Це залишились у нас фіолетові сорти. Це окінавський, він також біла шкірка, але всередині фіолетовий. Це такий батат вирощують і їдять японці з острова Окінава. До речі, вони там вважаються довгожителями за рахунок того, що в основному вони споживають рослинну їжу, рис, і там на 70% вони споживають фіолетовий батат.
Угу.
Ну, ось такий. Цей сорт, до речі, було дуже складно виростити. Я його копаю, а там нічого немає. В цьому році п'ятий рік я його вирощую. Ну, в мене вийшло отримати якийсь врожай з нього.
Угу. А скільки років ви взагалі займаєтесь бататом?
Ну, взагалі, це вже 11-й сезон, 11 років вирощую батат.
Це навіть зараз я бататовод, да? А 11 років тому це взагалі було щось таке незвичне. Як ця ідея прийшла в голову?
Батьки вирощували батат, це, мабуть, років 30 було назад. Сам процес мені сподобався, бо мама висадила картопельку, з неї виросла рослинка, вона зрізала ту рослинку, посадила в стаканчик. Із стаканчику вона продовжує рости, вона знову зрізає, і ця росте, і ця росте.
Угу.
Тобто, ну, це сам процес розмноження.
Угу.
Я це згадала, думаю, ну, треба замовити батат через інтернет. І знайшла. Перший, другий рік, коли ми його вирощували, ми не розуміли, наскільки це там смачна культура, наскільки це корисна культура. Ми просто так, ну, батат і батат, просто там трошки, ну, їли його. А потім було таке, що свекрув телефонує, каже: Алла, я викопала 500 грамів клубінь. Я така: о, клас!
Угу.
Телефонує мама там десь через місяць, каже: Алла, я викопала кілограм клубінь. Я: о, я ще більше. <laughs> Думаю, треба ще саджати. Думаю, ну, може ще більше можна <laughs> виростити. Ну і так зацікавила.
Оце захоплення бататом просто, я так розумію, що це було давай спробуємо, чого ні. І це переросло в бізнес. Як це сталося? Може, підемо на виробництво, покажете, да?
Давайте, да.
Пішли тут поруч.
Коли вирощувала батат, я розуміла, що це дуже складно, бо я дівчина, да, копати батат, да, і, ну, і якщо там великі об'єми, я копала, ну, невеличкі об'єми, коли там на, ну, ділянках батьків вирощували. Я пішла у декретну відпустку, ну, взагалі банківський працівник, і допомагала чоловіку по його бізнесу з кузовами, в нього там бізнес по кузовам. Але він, ну, не хотів, щоб я йому <laughs> допомагала, і він, <laughs> щоб я втручалась в його Направлення, і він каже, давай ти будеш, ну, каже, ну а що, ну, це смачно, батат це смачно і корисно, що давай ти будеш батат вирощувати. Ну, я десь сопротивлялась роки два, і потім все ж таки там подивилася, що, ну, дійсно це і смачно, і я просто настільки полюбила батат. І ну, вирішили там якісь додаткові продукти розробити, придумали там і чіпси, і хлібці, і борошно, і порошок. У мене, наприклад, борошно замовляє компанія, яка також це робить корисні продукти, цукерки без цукру, і вони додають мій порошок, бо він солодкий з бататом. Мені дуже сподобалися чіпси із батату, тому і я за корисне харчування. Тобто хотіла, щоб якщо чіпси, то це було не таке, що там у фритюрі смажене, а щось таке, ну, корисне.
Угу.
Тобто мої чіпси, вони приготовані, висушені в дегідраторі з мінімальною кількістю солі і з мінімальною кількістю оливкової олії. Давайте відкриємо. Тобто там із різних сортів батату, всі сорти собрані там з білого, помаранчевого, жовтого та фіолетового.
Угу. Угу.
Вони тверді, так, вони не стандартні, можливо, вони не всім зайдуть, але ну, багатьом заходять і чіпси, і вони більш корисні як снеки, як там для дітей в школу можна як перекус, ну, використовувати.
Угу. Ні, воно смачно. Різниця зі звичайними чіпсами, там ти їш спеції. Тут я не відчуваю, я відчуваю продукт.
Так, тут є трошечки, щоб трошки відтінити сам солодкий смак, я додаю невеличку кількість солі.
Я думав, чипси і чіпси, а є подивитися цей порошок, ці хлібці.
Хлібці ось можна ще спробувати, так.
Хлібці ось. Угу.
Ось так, можна, да?
Так, зачекайте.
Давай, давай, ми почекаємо всі. Глядачу нема що робити, він зараз сидить, дивиться, як ти їси.
Він так само зараз їсть.
Думаєш?
Сподіваюсь. До речі, напишіть, чи зараз ви їсте і взагалі, чи коштували ви батат. Хлібці. Це
Ну, це батат в основному, там батат, льон і насіння соняшника.
воно таке хрустке, але при цьому тендітне, ніжне таке.
Просто. Так.
От якщо тут його треба зламати і воно має розкритися, то тут воно аж як печиво розсипається.
Так, так. Так.
Трішечки солодке, трішечки, лише в самому кінці. А посередині от є присмак льону, такий насичений. Воно дійсно схоже на хлібці. Якщо це, ну, ти відчуваєш, що це батат, да? То це, ну, прям хочеться сюди якогось оселедця покласти, чи там слабосолену сьомгу. І, да?
Ну, до речі, ми робили з оселедцем, да, ці хлібці їли. <laughs>
Дуже смачно. Ну, смачно?
Дуже смачно. Хлібці.
Хлібці як хлібці, да?
Хлібці.
Хлібці, смачні хлібці.
О-о-о-о, спеціаліст встав.
Це я почув слово смачно.
Ще треба, да, де спробувати. Задумка була про те, щоб були хлібці без борошна, щоб там не було глютену, щоб не було борошна.
Скажіть, смачно? Треба оселедця.
Ну, це смачніше мені, скажімо так, ніж оці там зернові хлібці, такі дієтичні.
100%.
Тобто його просто так, як шмат хліба, там я не візьму їсти. Але от на бутерброд щось на нього покласти, таке, воно дуже, ну тобто воно набагато більш насичене смаком, ніж оці дієтичні прісні хлібці. Да.
Можна з собою брати в дорогу і його жувати замість чіпсів.
Так.
Спробуйте чіпсики. У нас формат програми трішки змінюється. Я буду сам зараз і знімати, і розповідати, а вони будуть їсти.
А ми будемо їсти.
Я хочу спитати, що це таке?
Це такий барвник із фіолетового батату. Ну, це 100% фіолетовий батат. Його можна там використовувати цукерки, приготування хліба, якоїсь випічки будь-якої. А також можна як додавати в лати, знаєте, як матчу. Оце така буде рожева матча. Це я побачила, що є в Китаї продається із фіолетового батату порошок, і спробувала зробити сама.
Наскільки багато от у вас за сезон виходить цього продукту? Мені просто цікаво, ну тобто його важко виростити, не завжди він є. Ви займаєтесь 11 років бататом, професійний бататовод. І я от зараз дивлюсь, тут нема таких залежей. Тобто його небагато виходить.
Я поки що одна займаюсь, мені чоловік допомагає, він уже третій рік служить, і ми чекаємо, що ну, демобілізації, і тоді хотілося б там і розширити там землі побільше, і розширити можна дійсно там, ну, винаймати цех якийсь по переробці і робити.
Угу.
Тому в мене поки що все йде майже під замовлення.
Женя, ти наївся?
Ну,
Та ні, ну там да, треба
Хочеться ще щось, да, скуштувати?
да?
пробувати, там повинно бути смачно. Да.
Пішли попробуємо.
Я нам по шматочку відрізав. І є оцей схожий з картоплею, але є післясмак інший зовсім. І мені здається, трішки більш ніжна консистенція. Самого цього батату, він такий ніжніший, да?
Так. До речі, можна зі шкіркою. Шкірка в корніплодах, вона корисна.
Блін, ви відкрили для мене батат.
Поки молодий батат.
Ну, не то, що відкрили, я його їв, я знав, що це таке є. Але якось у мене батат — це максимум от батат фрі. Трішки десь. Такий от. І він дуже солодкий, да, от сам цей батат фрі. Бо оця фіолетова солодка, але не така.
Так, давайте спробуємо інший сорт.
Да.
Він також помаранчевий, світло-помаранчевий, але менш солодкий.
Давайте.
Просто щоб ви спробували його в порівнянні, наприклад, з тим, що ви звикли там фрі їсти.
Угу.
Це більш буде схоже на картоплю.
Угу. От якщо б я не знав, що це батат, я думав, я б більше звернув увагу на те, що дивна консистенція цієї картоплі. Що вона прям м'яка, така кремова. Ну, ніколи б не сказав, що це батат.
Через місяць-два він буде трошечки солодшим, але він все одно буде, ну, по консистенції схожим на картоплю. І, ну, якщо там хтось хоче замінити, щоб не такий солодкий смак в нього був, то можна ці сорти.
Угу. Цікаво. Оце хлібці номер один. Мені дуже сподобались чіпси, але хлібці номер один.
І так, хлібці, до речі, майже там, ну, 99% людей подобаються.
Да?
Да. Спробуйте, будь ласка, ще ті хлібці. Там ще томати в'ялені, також я в'ялила, і сливи в'ялені.
Вони підходять до всього.
Так.
Просто до всього. От сам смак цих хлібців, він не зникає. Ані сир, ані олівки, ані в'ялені томати не перебивають. Ти відчуваєш і томати, і оці, ну, от хлібці, цей льон, цей трішечки батат. П'ятірочка. Клас.